Друзі, я збережу ці два ефіри. Приходьте в індивідуальну роботу. В мене є намір на листопад провести 100 пакетних консультацій. В мене є намір провести групову таку терапію, де би ми раз на тиждень зустрічалися і вирішували будь-яке своє питання там за досить невеликі гроші, для того, щоб якщо людина має давно запит, намір, мрію, бажання, що заважає оце мати? Що заважає в голові, в житті? Тому що, дивіться, життя міняється тільки тоді, коли ми робимо якісну дію. Якщо ми не зробили дії, нічого не помінялося. Те, що ми переосмислили, усвідомили, промедитували, це все добре. Це нас стимулює до якісної дії. Якщо ви не зробили дію, на жаль, воно не буде нічого змінюватися. Тому, друзі, бажаю вам мати кайф від життя, задоволення, мріяти, бажати, здійснювати ці мрії, позабирати оці синдроми хорошої дівчинки, перфекціонізму, оце мені можна чи не можна. Можна. Якщо ви захотіли, вам можна. Тільки ви собі дозволяєте або не дозволяєте. Завдяки вам три мої мрії здійснилися. Супер, я тішуся, я дуже рада, направду. Мені багато людей пишуть і говорять, ну навіть ті, які до мене не ходять в індивідуальну роботу, вони кажуть, ми дивимося на ваші відео, все нам допомагає. Супер, просто тоді зрозумійте, люди, які ходять до мене в індивідуальну роботу, ми за місяць не вирішуємо один запит там кілька запитів, там перепаковується життя. Тобто мої кейси – це зі мною люди позбуваються панічних атак, депресій, тривожності, зайвої ваги, інших симптомів в тілі, починають заробляти більше, міняють професію, хтось розлучається, хтось навпаки, скажімо так, одружується. Тобто це кейси скажімо так, з моєї там консультаційної практики.